Рубрика Ази читання на каналі PozutuVIV. Вероніко, сьогодні будемо вивчати ось ці букви. Повторюй за мною. А, А, О, О, У, У, Е, Е, І, І, И, И. А давай їх голосно прочитаємо. А, О, У, Е, І, И. А ти знаєш, ці букви не просто можна голосно промовляти, а й пісеньку співати. А, О, У, Е, І, И. І я заспіваю пісеньку. Заспівай, Вероніко. А, О, У, Е, І, І. Молодець, гарно запам'ятала мелодію вивчених букв звуків. А давай ми ці букви намалюємо. А скільки будемо букв малювати? Порахуємо. Одна буква, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість букв. Яку ти хочеш першу букву намалювати? Букву А. Малюємо. Бере Вероніка простого олівця і малює букву А. Ви теж хочете А малюйте, хочете будь-яку. А тоді треба розмалювати букву в одному напрямку. Не виходимо за межі намальованої букви. І так намалювали всіх шість букв. А наразі намалюємо наші казкові букви з очима і ротом. Працюємо разом. Дорослий олівчиком малює, креслить контури букви. Тоді бере олівця чи фломастера, чи ручку і наводить контури букви, щоб буква була чітка, а дитина букву розмальовує. Малювання – улюблене заняття дитини. Їй не головне результат, а процес. Але дорослий повинен зазначити, що потрібно намалювати кругленького відкритого рота, тому що коли ми промовляємо ось цю букву А, наприклад, ми широко відкриваємо рота, і звук голосно звучить. І так дитина пофантазувала, намалювала чубчика чи якісь заколочки, будь-що вона хоче, те малює.
Очки і вже наші всі букви з відкритим ротиком. Розглянемо наші букви. И, І, Е, О, А, У. Вероніко, пограємо з цими буквами в гру. Я назву букву, а ти її покажеш. Буква У. Ось вона біля мене. Буква І. Буква І, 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 І. Ось буква І. Буква Е. Ось тут буква Е. Добре. Подивимось на друковані букви, але не так по порядку, як у пісеньці, а розкидані довільно. Це буква І, буква А, буква Е, буква И, О, У. Цікаво, Вероніка, а чи є ось ці букви в твоєму імені? І дорослий швиденько бере, друкує ім'я, а дитина шукає вивчені голосні букви, звуки, показує буква Е, О, І, А. А цікаво, чи всі ось ці букви вивчені є в твоєму імені? Подивлюся. А у мене є, О у мене є, а У немає букви. Е є, І є, И немає в імені моєму букви І. А тоді показуєте друкований текст. Ось, наприклад, назву книжечки. І теж Вероніка шукає вивчені голосні звуки букви і показує. Не обов'язково по порядку. Знайшла букву і показала. І буква А, О. Ви знаєте? Навчимося читати, і все буде ок. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. А щоб ми та ви щасливо жили, то ми рекомендуємо поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, написати коментарі, і все буде добре.